В принципі, доповнюючи, ну, не можна розірвано брати бюджет без податкових новел, які на сьогоднішній день запропоновані урядом.
А всім можна.
Це, по-моєму, порядка 400 сторінок все це об'ємом. При тому таких дурнуватих податків, які, власне, там буквально копійчаних і скрупульозно прописаних, годі рахувати. А на сьогоднішній день ці податкові... Знаєте, я любив завжди, коли 8 бюджетів в бюджетному комітеті приймав, там, напрацьовував, я любив давати визначення бюджету. І,
Так, який це бюджет?
знаєте, я думав, що це, тобто, це як його, камікадзе, який обзивається Арсеній Петровичем Яценюк і працює прем'єр-міністром, він казав, що він камікадзе, що він збирається шокову терапію. Так я цей бюджет назвав «шок без терапії».
А чому? Тоді аргументуйте.
Розказую. Насправді на сьогоднішній день є якась сума, яка абсолютно з колегою погоджуюсь, що суттєво завищена. Економіка падає на 3%. Навіть якщо брати інфляційну складову, на 34% ніяким жодним чином зрости доходи не можуть. Перерозподіл, є таке питання, перерозподіл через ВВП до бюджету. Якщо в минулому році це було 23%, то в цьому році 27%, наступний рік 27%. Це значить, податковий тиск на 4% збільшився. Таким чином, якесь чудо, юдо має сотворитися, щоб якимось дивним чином економіка наклала ще більші податки на економіку, і вона в стані рецесії, на 3% плануємо зменшення ВВП в наступному році, в той же час дала більше податків. Яким це дивним чином не можна зрозуміти.
Але дивіться, пане Павле, але скажіть, дивіться, коли закладаються, наприклад, речі, є концепція реформи МВС, є кошти виділені в бюджеті, отже, її можна провести.
Тобто,
Є антикорупційне законодавство, з січня має запрацювати, закладені кошти, це означає, що ця реформа піде, так? Є в кошти розкидані, наприклад, в медичній реформі однозначно вперше такі великі суми на медицину в регіони. Це означає, що можна почати принаймні...
друже, ми
Так, це реформа чи ні?
говоримо про видаткові речі.
Так.
А тепер має бути той козел, який за це все заплатить, тобто економіка.
А ви тільки виключно...
Я сьогодні для того, щоб видаткові реформи, подивіться, Обама і всі інші американські президенти до сих пір чухають потилицю, бо не можуть провести медичну реформу. Це найбільш витратно. І сьогодні для цих витрат має хтось заробити. І сьогодні в цьому бюджеті я хотів би бачити наступне. Шокова терапія, яку об'явили. Скорочення, ліквідація всіх пільг тільки повністю соціально незабезпеченим. Ліквідація, в принципі, оцих всіх речей, які йдуть на соціальні невиправдані, заморожування соціальних видатків на короткий термін, на півроку, не більше пенсій, заробітних плат, і допомога економіці встати на ноги, щоб через півроку соціальні видатки збільшити і почати реформу медичну і іншу.
А все інше, вибачте, ми на...
Так є хоч одна реформа профінансована так, як має бути для того, щоб її запустити?
Ні, вона написана. От те, що ви кажете, міліцейська реформа, антикорупційна, медична прописана, я перепрошую, воєнна частково, да, але ключове питання, хто за це заплатить?
Воєнна.
Сьогодні, якщо робити видаткову частину величезну і не давати економіці розвинутися і наповнити бюджет, все це, вибачте, дурня. По-іншому, в принципі, сказати і не можна.